Так, пакую крани на радіатори. Ось такі вуглові. Зараз МРНки поприкручую, потім буду розпаювати по батареях. Пакую ось льон і оцей уніпак. Мені там писали, що можна використовувати просто герметик термостійкий. Попробую декілька радіаторів на герметик. Ось так промазую, лишнє не буде. Отак. За часовою намотую, щоб потім по різьбі, в общем.